25-річний Максим Мясоєдов – пожежний рятувальник із Херсона. Він один із семи ДСНСників, які отримали відомчі нагороди Міністерства внутрішніх справ України за мужність, професіоналізм і вірність присязі. Відзнаки вручав міністр Ігор Клименко під час робочого візиту на Херсонщину 1 травня. Максим каже, для нього ця нагорода стала приємною несподіванкою.
Серед кількості людей, які працюють в нашому незламному Херсоні, представили мене і ще небагатьох колег моїх. Тому для нас це, як то кажуть, якісь знову ж досягнення в службі. Та й взагалі є мотивація в цьому.
Слюсар за фахом, а нині надзвичайник, який щодня ризикує життям, рятуючи інших. Максим прийшов на службу у 2022 році. Каже, про роботу рятувальника мріяв зі школи. І доля все-таки привела до бажаної професії.
Коли поступає якийсь виклик на номер служби, то ти зразу не думаєш, що там може бути, чи важко там буде, чи страшно. Просто сказали, відділення на виїзд по приїзду на місце. Ти розумієш, що там трошки гаряче, але діватись теж нікуди, бо там є люди, ти ціною своїм життям рятуєш других людей. У нас така робота.
Під час роботи разом із колегами потрапляв під обстріли, розповідає Максим.
Горіло, напевно, більше 10 приміщень, як жилих, так і нежилих. І ми їхали двома відділеннями. Між нами десь було метрів 300 розриву, може 500 максимум. І в цей момент влучання між нами. Там були люди, там горіли дома людей, тому не було вибору, чи їхати далі, чи вставати. Тому ми просто їхали і робили свою роботу.
Після важких змін на роботі знаходить час і для емоційного розвантаження, каже рятувальник.
Є хобі, теніс, займаємося спортом. У нас є в частині кабінет психологічного розвантаження, а саме там є крісла масажерні, які, до речі, дуже, дуже допомагають.
Залишитися в Херсоні – його свідомий вибір. Попри небезпеку, Максим не уявляє себе в іншому місті. Будує стосунки із дівчиною, мріє про дітей. Планує залишатись у професії та далі допомагати людям. Альона Мовчан, Григорій Шматко, Суспільне, Новини Херсон.